Здоровенькі були. Тепер у нас буде тема одна е, головною. Це газовидобування е, в Зіньківській громаді, що дасть можливість нам, людям і самій громаді підняти економічний рівень за рахунок природних ресурсів, їх розумного використання. І ви знаєте, для цього є не тільки ресурси і можливості, а ще й природні прикмети. Мені прислали фото людині за вісімдесят, вона вперше побачила, як на підвіконнику розцвів столітник. Ну, народна мудрість каже про те, що да, дійсно названий цей зелений предмет, цвіточком його не називали, бо він колючий столітник, а цвіте він раз в сто років. І от питає Олексій Сергійович, чи к чому, к добру, чи не к добру. Я думаю, к добру, бо щось останні тридцять років незалежності України привели нас вже незрозуміло в яку степь і куди. Ну, собственно говоря, ми зараз пожинаємо плоди того, над чим працювали попередні, в першу чергу, депутати Верховної Ради, президенти. Ну і от сьогодні зацвів столітник. Значить, це к добру. Значить, перемога вже не так далеко України над путлеровською Росією. Ну і саме основне те, що е, є надія на те, що Україна буде розвиватися економічно, і е, для цього у нас потенціал є величезний. Я вже про це говорив. А сьогодні давайте познайомимося, е, що ж таке газовидобування і які перспективи. Ну, заглиблюватися над тим, хто цим володіє, ми вже догадуємося і багато знаємо, хто взяв всі ці природні ресурси собі в руки і за допомогою кого взяли. Зараз ми подивимося. В Вікіпедії ви знайдете все. Я просто підкреслюю те, що, повторюсь, у нас в розвіданих площі запасів один трильйон триста мільярдів кубів газу. Ну, це на сьогодні розвіданих. І видобутку, якщо ми будемо видобувати по тридцять п'ять мільярдів на рік, то нам хватить цього газу на шістдесят років. Так як У нас є на це можливості, і про це говорять Кодекс України про надра, закони України. До речі, чогось Верховна Рада зробила таку штукенцію, передала всі ці розпоря... розпоряджатися цими всіми ресурсами і запасами, передали комісії. Депутати Верховної Ради затвердили Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Нахрена ця комісія, я не знаю. Ну, ви вчитуєте ці документи, бачите, що відомості Верховної Ради і внесення згідно з законами, які приймає Верховна Рада. Тобто, щоб ви розуміли, що де корінь добра чи зла знаходиться. Так от, вже тисячу разів повторяю, що це депутати Верховної Ради, це основні законотворці, які дбають про нас і як дбають, ми сьогодні це на собі відчуваємо. Я вже розказував, що від газу і від енергетики залежить практично все наше життя. Це і виробництво, і тут Міністерство аграрної політики затвердило список виробників соціально важливих продуктів, які можуть купувати газ за зниженою ціною, для того, щоб собівартість цієї продукції була відповідно дешевше. Я не буду його перечитувати, просто ви зараз бачите на екрані. Це виробники борошна, молока, хліба, хліб, хлібобулочних виробів, яєць курячих, птиці, олії, соняшники. Ну, тобто тут ще е, багато чого е, треба внести сюди в міністерство. Хоча, в принципі, якщо у громади буде свій газ, то ми самі будемо регулювати ціни в залежності від собівартості того газу, обслуговування і так далі. Ну, тобто все понятно і зрозуміло. Давайте подивимось ще такий маленький момент, кому ж належало і е, якби підтвердження того, що саме в Полтавській області, саме наш газ, е, нашим газом сьогодні хтось володіє. Я не буду, ви теж знаєте, там багато матеріалів є, розслідування, і журналісти доводили до, до інформацію до вашого відома через YouTube і інші соцмережі.
Семерак отримав міністерський пост за квотою Народного фронту. Пов'язано з Арсенієм Яценюком. Це може означати, що куратором над Державною службою геології, від якої залежать ліцензії, дозволи і так далі, надри, було розділено між командами Петра Порошенка і Володимира Гройсмана та Арсенієм Яценюком. За даними джерела п'ятого грудня, за два дні до внесення Верховною Радою змін до Податкового кодексу Державної, Державна служба на виконання свого наказу номер п'ятсот вісім від п'ятнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року провели позаконкурсне переоформлення спецдозволів на дев'ятнадцять газових площ у Полтавській області. І тут іде перечисляється. Це про те, що у нас газ тут під ногами і ми щось за нього платимо. Ну, тобто по схемі Роттердам плюс. Тобто Росії належать ці газові родовища, які з подачі е, партія Відродження, бо знову ж таки посилається можна, я просто не показую, тому що із-за авторських прав мені YouTube не дасть показати ці відеосюжети, які зафіксували журналісти. В перечні є Південно-Миргородські площі, Полтавська область, тут <laughs> нагадую, чого саме цю тему ми взяли, тому що наша задача сьогодні, маючи такі ресурси на території громади, ми просто, ну, повинні жити як арабські шейхи, Саудовська Аравія, там, Арабські Емірати, ну і так далі. Тобто не знати ніякого, ніяких проблем ні на дорогах, ні в продуктах харчування, ні в чому практично, не кажучи, медицина. Бо ви замітили, наверное, вже в соцмережах про Опішнянську лікарню, як вона сьогодні виглядає. Це, в принципі, якраз газовидобування самої громади з подачі і з'являється перспективою розвитку Зіньківської громади. Ну, я тут показую, якщо ви е, звернете увагу, тут зверху інформація про заяви на отримання спеціальних дозволів на користування надрами. Ну, як ви бачите, відмова, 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 відмова. Чого я звернувся до депутатів, тому що, перелиставши всі ці документи, перелиставши цю інформацію, я зрозумів, що пройти ці круги ада не хватить мого життя, тому що за тридцять років нічого не змінилось, ми так і тридцять років незалежності ми не отримали ніфіга. Кукіш, йде по десять гривень за куб газу. А з врахуванням сьогоднішньої інфляції, практично дефолта після війни, це на сьогодні вже якби дефолт, якби не допомога всесвітня, сьогодні б ніхто не отримував ні зарплат, ні пенсій.
Ну і так далі. Так от, це із Державна служба геології та надр України повідомляє, ну, тобто реєстр їхній. Ну і, як ви бачите, Полтавська область. Тут трошки скрито, я не все показую, але щоб ви розуміли, там, де стоять циферки з правої сторони на екрані, де написано придбано, там стоїть сума, за скільки її придбали, і в якому місці Львівська, Полтавська область. Ну і ще подивіться на цей списочок, скільки в Полтавській області придбаних ділянок і не придбаних. Ну ось. Тобто мої просто заяви до депутатів, які місцевих депутатів, які сьогодні пережовуються там і вже мені дзвонять і кажуть, що ти там займаєшся якоюсь херньою. Ну, бо у депутатів вже там своя думка, а у деяких діячів ще є, знову ж таки, задавити це питання, зарити його в землю, щоб ніхто навіть не прикасався до нього, бо це ж депутати Верховної Ради користуються цими благами, а громада, вона якось переб'ється, ми з неї, вони з неї будуть качати кров, пить. Це ж ще, я не кажу про те, що я думаю, з першого січня двадцять третього року ми ще познайомимося з новими цінами на енергоносії, на електроенергію, ну і так далі. А потім це потягне за собою ціну на хліб, на основні продукти харчування. Тобто, розумієте, да? Я, сьогодні вже практично неможливо вижити на пенсію, а якщо ціни на електроенергію і на газ добавлять, то нам буде ще легше жити. Ну я знову ж таки нагадую вам, в законах ви бачили, да, що закони приймає Верховна Рада. І дякуємо е, за все наше е, чудове життя депутатам Верховної Ради. Отим, ну, їх там називають, ви знаєте, і правильно називають, тому що це ж, <laughs> я вже пообіцяв не матюкати, не називати. Ну, ви самі дасте їм визначення, хто вони такі. Ну, от на сьогодні ми так коротенько познайомилися з видобутком газу в Україні, а в основному у нас на Полтавщині. І саме головне, що це на території Зіньківської громади у нас є родовища, які Ну, мені б дуже хотілося, щоб ми все-таки прийшли до спільного знаменника і разом всі е, зробили е, Зіньків газовидобування. Ну, по, це я просив, щоб зробили ще сімнадцятого року, коли я агітував в громаду, об'єднати громаду. Е, але, знову ж таки, були такі люди, а в основному це депутат Верховної Ради, який тормозив всі ці процеси, тому що, маючи повноваження депутата Верховної Ради, пояснити людям можна було, ну, саме більше за місяць. І в сімнадцятому році просто прийти, кинуть клич, об'єднана громада дасть можливість сьогодні розпоряджатися от такими природними ресурсами, як газом, як, який е, при, ну, дасть нам можливість жити по-людськи і не собирати ті копійки, і не їздити по розбитим дорогам, і взагалі не мати автобусного сполучення. І про що ми взагалі взагалі балакаємо? Да. І от е, створилась громада в дев'ятнадцятому році, але знову ж таки ви довірили е, <laughs> економічні справи дилетантам, е, ж, е, головне ж тому ж самому жлобу, який сидить в Верховній Раді і пише закони, создає там, замість того, щоб создавати нам умови нормального життя, він создає ен ка ер ес, комісію по, по цінам. Нах, що за хрень така, я не розумію. Ринок определяє цінову політику, ринок потреблення, то есть не надо ж пояснять, да, спрос порожда ціну там или потребу. Ну, а тут якусь комі-, ну просто взяли, придумали, що туди треба насажити баранів, насажати на зарплату, бо це ж їм же зарплату платиться з наших карманів. Ну, от така історія. А, розійшовся, вибачаюсь. А, слідуюче відео я, ми з вами згадаємо про земельку, тому що нагадувати треба, бо біда буде, якщо ми неправильно поведемо себе. І е, е, знову ж про земельку. Ну ладно, я постараюсь в слідуючому відео почати з того, для чого нам земелька, що вона нам дасть, і тобто для чого її треба берегти. Ну, про події на фронті і міжнародної політики там інформації предостатньо. Е, Не хочу туди залазити. Зараз хочу весь свій час посвятити тому, щоб розібратися саме е, з цією темою газовидобування, тому що, перелистаючи ці закони і е, розуміючи, що законотворці сидять у Верховній Раді, законотворці сидять в Верховній, і такі А там є депутати, які впливають і на суди, тобто всі наші заяви, пропозиції, ну, стираються напроч одним розчерком пера якогось дебіла вверху. <clears throat> Пардон. Наші військові е, кують перемогу е, на фронтах, е, віддаючи своє, своє життя. А ми давайте тут в тилу е, піднімати економіку і допомагати нашій державі е, створити таку армію, підняти економіку за цей рахунок, створити таку армію, що ніяка зараза сюди не посміє залізти. Не то, що залізти, а навіть думати про те, що сюди можна прийти, вбивати, руйнувати і нищити Україну. Так що слава Збройним силам України, слава Україні!